Ці кадри американські кінооператори відзняли у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, ніби для нашого кіножурналу. Отже, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Америка часів Великої депресії. Відчайдушна спроба відважних повітряних акробатів заробити хоч трохи грошей, а відтак, ризикуючи власним життям, вижити. Нині Велика депресія прийшла і до нас. Проте скористатись заокеанським досвідом ми не закликаємо. У них свої проблеми і шляхи їх вирішення, у нас свої. Чимало води спливло у Дніпрі Славутичі з тої пори, як заснували наші пращури на мальовничих його берегах село Козаче, що на Херсонщині. Як і вся земля наша, знало Козаче і злети, і падіння, і радощі розквіту, і розпуку розрух. Це рештки палацу князів Трубецьких. Вони прикрашають Козаче, мов руїни Колізею, вічний Рим. Щоправда, довели прекрасний палац до такого стану не в всемогутній час і не прийшлі варвари. Як там ми любили співати? «Разрушим все до основания, а затем...» Що сталося затем, розповідають козачанські жіночки.
Хімікати почали вони розгружати десь уже, ну скільки, от п'ятнадцять вони вже розгружають. Не дихнуть, не вийти на вулицю, не стірку не повішать, нічого не можна зробити.
Вся хімія тече в Дніпр, риба дохне, вся подихає. Это діти потравились в прошлом году, люди потравились, в больницю відправляли.
Повисихало все дерево, бо вся дрянь із дороги, вся йде в огород. Іде в двір, один год як був потоп, так отако в дворі води було. Чесне слово. Тож пройшов і, поди... і подивіться отам, як воно текло все в Дніпро. І аміачну вигружають тут, і масло постне вигружають тут, і мазуту вигружають тут, і цемент вигружають тут, і картошку вигружають тут, і соль вигружають, і вдобрення вигружають.
Найцікавіше, всі знають і розуміють, що природу охранять необходимо от грязи, копоти и дыма. Ось і асфальтовий заводик вносить свій посильний внесок. Слово «депресія» походить від латинського «придушую», «пригнічую». Що ж щодо села Козачого, то придушують і пригнічують його цілком кваліфіковано. СНІД, синдром набутого імунодефіциту, називають чумою двадцятого віку. Єдиний надійний засіб, що зводить до мінімуму ризик підхопити СНІД при лікуванні – інструменти одноразового використання. В числі інших взялися за створення таких інструментів і полтавські медики.
Никто из, э, в этой экстремальной ситуации не застрахован, что он не заболеет аппендицитом, ни маточной беременностью, задержкой мочи. И для каждого из них нужен свой отдельный инструмент. А стоматология – это совершенно, совершенно сложный вопрос. Сотрудник нашей кафедры Сергей Михайлович Мазурик, он создал этот шприц. Он не имеет аналогов в мире и отличается тем, что второй раз им нельзя сделать забор лекарственного вещества.
Отже, ура! Не боїмось більше підступного СНІДу. Не кажіть гоп. Виготовляти розроблені полтавцями унікальні інструменти поки що нікому.
Мы имеем возможность заключить договор с инофирмами, но не хотелось бы этого. Как в прошлые времена, не надо, чтобы мы продавали идеи, а потом покупали за большие деньги те же шприцы.
Для довідки, антиспідовий інститутський центр знаходиться ось в цьому сарайчику.
Вы понимаете, что любой вопрос настолько упирается, это же дубы, в общем-то, если говорить откровенно. И куда ни ткнешься, и никаких вопросов нет. Вы же это не снимаете?
В дивний, складний і многотрудний час живемо. Чи справдяться наші надії і сподівання? Чи не доведеться наступним поколінням знову це вкотре вже переписувати історію, міняти курс?
Будемо сподіватись, що ні.
Я призываю всех подойти к этому вопросу с высочайшей ответственностью, исправить допущенную несправедливость, на практике доказать, что мы, строя новое правовое общество, готовы переосмыслить прошлое. Комиссия по проблемам крымско-татарского народа внесла предложение о необходимости восстановления автономии Крыма путем образования Крымской А С С Р в составе Украинской А С С Р.
Довгим, звивистим і драматичним був шлях кримських татар на свою батьківщину.
Мы государственность свою хотим для того, чтобы сохранить свою нацию, свой язык, свой быт, свою культуру, свою веру. Мы в течение более тридцати лет добиваемся возвращения на родину. Нас бросали в тюрьмы, в лагеря, гноили, доводили до самосожжения, самоповешения. Мы на все готовы, все перенесли на своей шкуре. И дальше будем переносить.
Давайте уйдем от эмоций. Если говорить языком научных фактов, то по этому поводу можно сказать следующее. Каждому, кто хотя бы в общих чертах знает историю, известно, что Крымский полуостров всегда характеризовался полиэтничностью населения и высокой динамичностью полиэтнических процессов. На каждом из ее этапов здесь развивались и сосуществовали различные культуры. Поэтому понятие «коренной народ» имеет для Крыма весьма относительный смысл.
Це вірно і про традиційну поліетнічність Криму, і про емоції. От тільки чи варто нагадувати скривдженим, що прав у них, мовляв, на власну батьківщину не так уже й багато? У січні нинішнього року у Криму відбувся референдум. Населення півострова проголосувало за відновлення ліквідованої Сталіним автономії. Головою Верховної Ради Кримської Р С Р у складі Української Р С Р став депутат Багров, з чим ми його й вітаємо, а також з тим, що цю високу посаду він вирішив не суміщати з посадою партійного лідера автономії.
Основным гарантом прав всех народов, проживающих на полуострове, станет Конституция будущей автономии. Будет она разрабатываться с участием представителей всех народов Крыма, и в ней будет закреплена их государственность. В области крымско-татарский язык изучает около двадцати тысяч ребят. У нас воссоздан крымско-татарский театр. В университете открыт факультет, издается газета. Мы начали возрождение крымско-татарской культуры в самом широком смысле этого слова.
Що ж, крига в Криму, здається, скресла. Не знаємо, як ці відчайдухи, а вся Америка, як відомо, з Великої депресії вийшла з честю. Отож, побажаймо цього і собі.